Набери, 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 Анька, набери, йому хай стане, сука, блядь, бо я зараз йому в'їбну нахуй. А що ти? А де Піпський? Піпський пішов за
А чому ми чекаємо Піпського, якщо ти Піпський сам може дійти? Логічно. А не не возьмет.
Загадкові нічні Чернівці, утомлені і щасливі після насиченого дня. Як чудово пройтися вулицями нічного міста, відчути його на дотик, аромат, почути його серцебиття. Раніше чернівчани були позбавлені задоволення прогулятися нічними вуличками рідного міста. Кожний, хто йшов вулицями темної пори, носив з собою світло або це робив його слуга. А потім з'явилися перші вуличні ліхтарі, а з ними й вони, супергерої свого часу – ліхтарники. До їхніх обов'язків входило запалювання та гасіння ліхтарів, наповнення бляшанки олією і поточний ремонт. Роботу вони починали близько десятої вечора, а завершували о четвертій ранку у будь-яку погоду. За довгі роки свого існування ліхтарники стали героями численних літературних творів. Їм споруджені пам'ятники у Німеччині, Польщі, Австрії та Грузії. Споглядаючи залишки колишньої краси та мистецькі джерела, ми можемо лише уявляти, яким чарівним, таємничим і неповторним у мерехтінні ліхтарів було нічне місто кінця дев'ятнадцятих, початку двадцятих століть. Сьогодні ми маємо нагоду зазирнути у минуле і побачити, як ліхтарники подарують нам часточку світла.